Картошка з грибами, капустою.
Яку хочеться знов і знов. Готуємо. Перш за все розігріваємо сковорідку чи каструльку, де ми будемо обсмажувати і готувати. Тобто вибирати якусь тару, де будемо все готувати. Я додаю такий копчений шматочок, грудинка, бекончик, я не знаю, просто салко копчене сюди і злегка підсмажую його, щоб як почав витоплюватися сам жирочок, той, що тут у нас є.
А ти туди що, олійки налила?
Трішечки.
Ти признавайся сразу.
Трішечки. <laughs> Я забула, <laughs> вибачайте. Трішечки олійки і підсмажуємо до злегка золотистого кольору. Злегка, щоб просто почав виділятися жирочок звідси.
Це у нас така чавунна вона.
Чугуна, чавуна, чавуна.
Чавунна.
І попередньо я підготовила капусточку, подрібнила, нашаткували, морковку на отакі брусочки, цибулька, грибочки, свининка, який є шматочок або яке м'яско, можна навіть з курочки, з телятини, все, що є в холодильнику, можна. І, звичайно, подрібнила картопельку і просушила її. Часничок і спеції, все буде по порядку.
А копченості захотіла, щоб аромат копченості був, да?
Так, ми ще додамо копчену паприку, але все рівно, що копчене м'ясо, що копчена паприка – це різні речі. Тому це для аромату такого димку. Як тільки почало в мене підсмажуватись і витоплюватись, тобто стало прозоре, я додаю м'яско і вже разом підсмажую до золотистого кольору. Як тільки м'яско почало золотитися, додаємо цибульку подрібнену. Відразу я додаю морковку на брусочки. І також відразу додаю грибочки. І все перемішуємо і підсмажуємо також до красивого золотистого кольору.
Любиш ти цей колір, я так поняв.
Для кухні це ж ну як воно, як бліде, його їсти не хочеться.
Класика, да?
Воно зараз садиться, тому що під дією температур ще все зменшиться.
Перестане бути пружним, я б сказав.
Здується.
Здається.
Якщо у вас на стінках утвориться, так як у мене, все, бачите, такий коричневий колір, не бійтеся, коли ми залиємо водичку, воно додасть свого аромату.
То все так заплановано, да?
Ну, так виходить.
Угу.
Овочі зазолотилися.
Кастрюлька грязна. <laughs>
Вона частково грязна, десь грязніша, десь чистіша, бачите?
Ага. Але то все так, як треба, да?
Головне ж не чорне, а то все додає аромат.
Ну да. І колір.
Додаємо картопельку і поки що без води.
Без води.
І також капусточку. Я брала звичайну капусту, можна замінити на пекінську. Буде теж дуже смачно.
А вона не розплавиться?
Експериментуйте. Ні. Вона має трішечки інший смак. І тепер все перемішуємо. Зараз наша капусточка також всядеться.
Ага. І це ти думала тут це робити все.
Так, я хотіла в цій, але знаєте, як почала кришити, все підготовлювати, розумію, що вона мене сюди все не влізе.
Тобто можна, якщо менша порція, і в сковорідки це все зробити.
Так. Далі додаємо часничок подрібнений, майоран, тмін і паприка копчена. Якщо не любите якусь із спецій, просто не додавайте, або замініть на спеції, які вам до вподоби. І також я додам чебрець. У мене свіжий, якщо немає свіжого, додаєте, який у вас є. Можна сушений, можна взагалі без нього.
Ну, у нас підвялений, я б сказав.
Не першої свіжості, але все добре. Все об'єднуємо. І трішечки посолимо. Солимо небагато, а трішечки, тому що буде випаровуватися, і тоді ми спробуємо і підсолимо, щоб не пересолити. Все перемішуємо і покриваємо все гарячою водичкою.
Кипяточком.
Кипяточком. Зараз я залию, і буде легше перемішати. Ось так води буде достатньо. Тобто не до самого, щоб не було, а так.
На палець два від верха.
Так. Зараз я перемішаю все гарненько. Під кришечку і залишаємо приблизно на хвилин 50 годинку, щоб у нас капусточка приготувалася і картопелька.
На маленький вогонь.
На маленький вогонь, звичайно.
Я догадався.
<laughs> Молодчинка. Все, залишаємо, накриваємо і чекаємо. Картопелька вже приготувалася, м'яско спробувала також м'ягеньке. І на цьому етапі ми можемо сміливо додати томатну пасту. Таку ложечку.
І спробувати на сіль потім, да?
Так. Потім ми спробуємо на сіль. Також я додаю лавровий листочок і зелень подрібнена петрушка і укроп у мене. І також я додаю чорний перчик для пікантності. Все гарненько перемішуємо.
Дивіться, яка вона хороша. Там десь більше шматочок, там де менше трішки розварився і додав оцієї густини. А аромати, які йдуть. Копченості.
А води небагато?
Ні, вона якраз трішечки загусне, тому що картопелька розварюється. Вона при охолодженні загусне буде така, як соус, паста.
Паста.
Дуже смачно. І залишаємо буквально на кілька хвилин, щоб у нас все об'єдналося.
А виключаємо, ні?
Ні, ні, на маленькому вогні ще кілька хвилин і вже буде готово.
Ще тушимо. Чекай.
Чекаю. Все, картопелька готова. Я спробувала, я трішечки підсолила, тому що мені було мало солі, а ви куштуйте і, якщо потрібно, досоліть. Насипаємо. Дивіться, яка вона хороша, це такий <laughs> кайфовенька. Овочі, морковочка ціленька залишилася, грибочки. Це ж кайф. Така краса у нас вийшла. Зверху також при бажанні можна посипати зеленню, але мені вже вистачає. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І пробуйте, експериментуйте. Всім смачного!